Confortable divan, la voix de ma diva, des notes et puis du vent, et vous me dites va. Франк Бешмі, французький музикант, який розпочав свою кар'єру в Тунісі в 14-річному віці. За свою тривалу творчу діяльність він співпрацював з такими всесвітньо відомими музикантами як Патрісія Кас Стінг Франсіс Габріель в Україні. Він виступатиме вперше і буде це на дні народження слов'янська. Жі сяривеєр, до мжепавнуга слишила славянське шту зі сі знамініти полапа знамініти заводи по производству кераміки. Аж ви шанти дшад шансома. Он будет петь две свои песни вот и потом сюрприз <соркнув> <соркнув> Он приготовил две знаменитые французские песни, которые знамениты нашему слушателю, но со своей аранжировкой. Творчество музыканта очень разнопланово. Он пишет музыку для властных концертов, в том числе инструментальных, поеднуючу схидний и захидний мотивы, историю музыку для фильмов и музикли. В 2004 году он написал музыку для, для знаменитого фильма, называется ⁇ Анстит ⁇ Это фильм о Тунисе, о стране Тунис. И этот фильм очень знаменит во Франции, часто выходит по телевидению. Вот, и благодаря этому фильму он стал известным. Музикантам що uh, касается it's сейчас. то вийшов скоро выйдет в октябрі новий фільм. Это короткометражний фільм Эдгара Пу овальний портрет. Вот он також являється также написав музику для этого фільму. Слов'янську творчість музиканта почують не тільки на центральній площі в день міста, а й в санаторії ювілейний на слов'янському курорті. Там він виступатиме 12 вересня з власною програмою.